О десятій годині ранку воду в Інгулі спустили на п'ятдесят сантиметрів.
Ще нам десь потрібно сантиметрів двадцять, але вода спускається поступово, ніякого шкоди вона для довкілля, для природнього середовища, тваринного середовища, що обітає у цьому річищі, не здійснює.
Говорить, воду у річці спустили на десять днів.
Ми знижуємо рівень води на сімдесят-вісімдесят сантиметрів від номінального рівня утримання. В номінальному рівні утримання рівень води два п'ятдесят. І для того, щоб розгрузити рівень ґрунтової води, ми знижуємо відповідно і рівень річкової води.
О третій годині на вулиці Пашутінська перекритий рух від вулиці Преображенська до вулиці Гоголя. Тут працівники водоканалу розрізають трубу. Це планова реконструкція водогону. Цій трубі півсотні років, термін її використання двадцять. Замінять сто шістдесят п'ять метрів труби, каже Володимир Шапка.
Грунтові води ниже труби, це благодаря ще тому, що спустили річку Інгул, і зараз ґрунтова вода, ну, знаходиться, углубляється вже нижче цього рівню, що ми зараз викопали. Неможливо, тому що там вже йдуть пливун, ну, йдуть пливуни і ґрунтова вода.
Директорка водоканалу говорить, гроші на реконструкцію виділили з міського бюджету.
триста п'ятнадцять тисяч, тобто матеріали ми придбали за їхні кошти, а самі роботи виконує наше підприємство за наші кошти. Вартість самих робіт по заміні трубопроводу складає сімсот тисяч. Це роботи і по прокладці труби, і по відновленню асфальту покриття. Звичайно, вже відновлення асфальтного покриття буде зроблено в наступному році.
Додає, з дев'ятої ранку без водопостачання лишилось десять багатоповерхівок.
На тринадцяту годину вже всі споживачі багатоповерхові будинки з водою, крім двох будинків Преображенська десять і дванадцять. Решту ми вже воду підключили.
Валентина Демешко живе у будинку на вулиці Преображенська. Про відключення знала.
С девяти утра уже воды не было.
З дев'яти ранку вже води не було. Мені розповіла подружка вчора, що сьогодні не буде води, то я, звісно, підготувалась.
На перехресті вулиці Покровська та Преображенська о пів на четверту друга бригада водоканалу відкачує воду.
Для проведення робіт необхідно скинути воду для того, щоб виконувати сварочні роботи. У нас точка переключення з нового до старого. Цілий день займаємося скином води. Це проблема, це не так швидко, це не просте діло. Це може зайняти і до, до ранку. Ну, все, все разом. Сварочні і
Тут постійно рве, тут постійно ріка. Починаючи зверху, де стоять, ці ларьочки. І донизу, ну, тут часто дуже рве. І квартала два, це постійно тут тече вода. Я майже кожного дня тут проходжу, і того дуже, дуже незручно. А заміна труби однозначно потрібна. Бо те, що тече по вулицям, нам потім включають в тариф.
Це дуже незручно. По-перше, тут під'їзд до супермаркета, і приходиться об'їжджати декілька поворотів, кварталів, щоб сюди стати. Там все перекрило, ну це зовсім незручно. Це зовсім. Це б'є по паливу, по копійчині, по карману. А там в'їзд, котрий далі, то його треба розблокувати. Він не заважає. Щоб хоча б виїхати людині туди і направо поїхати.
Завершити реконструкцію водогону планують до нового року. Відновити водопостачання планують до дев'ятої вечора. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.